Ігровий м'яч, будь ласка.
Тільки розминалися.
Зараз коротко я
Сюди, сюди всі.
Будь ласка, на лінію.
Все, готовы?
Значить, хлопчики, по правилам ми граємо так, як великий футбол. У нас немає обмежень ні по положенню поза грою, немає нічого. Боротьба плече об плече нормально. Єдиноборство не так, як в футболі, що без контакту. У нас єдине, що аути вводяться ногою з лінії.
Так.
Хлопці, слухайте.
Руками не кидаємо. Руками не кидаємо, тільки м'ячик ногу на лінію поклали і ножкою граємо. Да? І назад воротарю пас не можна давати, в руки не можна брати.
Зрозуміло.
Тобто, якщо свій дає воротарю, в руки брати не можна. Все інше ми граємо по правилам гри в футбол. Все зрозуміли? Прошу, виходимо команди на середину 5 плюс 1.
5 плюс 1. Когось треба зняти, не? Їх багато.
Подійди туди, Жек, подійди туди, один за одним. Пішли, привітали один одного. Пішли. 20 хвилин один тайм. Так, капітани команд до мене підійшли. Капітан команди, будь ласка. Капітан команди сюди. Мирон, 5 плюс 1.
Якщо можеш. Дуже далеко. Дуже далеко.
Сині грають. Сині грають.
Чого всі вперед?
Я!
Вибий м'яч!
Наш Дима, наш грає.
Молодец!
Вперед, вперед, хлопці! Хлопці, вперед! Відкрийся вперед! Вперед відкрийся!
Рішай, рішай. Умничка. Рішай.
Це оцінювати. Сейчас на голову.
Ай, да.
Там Артем.
Хорош.
Ну, люди. Ні, там как раз
Справа грай, Діма. Справа, справа грай, не йди на нього.
Я молодец.
От з іграчком стань. Вище, вище підтянися.
Діма, туди йди вперед!
Я за чорний.
На м'яч, на м'яч!
Люди, я так понял, что наши ворота можно там не спать.
Чекай, то зараз вийде інший команда.
Хорош. Тяни, сам, сам грай. Хорош, хорош, хорош. Отдавав.
Зайка
Вище, добре, там зустрічай.
Нападай, Діма!
Можна, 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 можна. <laughs> Ну, Англія пройшла. З гравцем, з гравцем залишайся. З гравцем грай. Накривай, накривай гравця. І з ним до кінця. Хорош. Біжи, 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 пішли.
Діма, пішов, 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 Діма!
Пішов, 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 хорош. Іди, іди, вперед, вперед, іди, вперед. Не спіши, відкрийся. Хорош, сам, сам. Пас. Хорош, рішай.
Та хоч на силу вже треба.
Наш. Ну.
Да, якщо я буду Куда?
Дальня, дальня.
На, давай на голову! Вали!
Набіжи на дальню. Набіжи на дальню.
Вали! Вали!
Хорош.
Ти на ворота.
Умнічка, молодець. З гравцями, з гравцями. З гравцями, Дім. Пішли.
Да, куди ти Жаню?
Пас. Пас. Пас.
Пас! Хорош. Рішай! Діма, бий! Ліво, ліво грай, ліво грай! Хорош. Один, один, не спіши. На м'яч, на м'яч! Доганяй, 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 доганяй його! Останься тут, тут останься гравцем. Хорош, хорош, добре, добре все.
По сравнению с
Відкрийся тут.
Хлопці, хлопці, з м'ячом, акуратно.
Жека! Там не все.
Граємо далі, все.